Ексцентрик знятий. Поставлена вісь на 10. Темно, зараз підсвічу. О! О, да, дуже гарно видно. От вісь. Повнотіло і гайки. Мінус який? Тим, що неможливо нормально затягнути. Хід ключа, ну, прямо от чуть-чуть, і зразу лиски ключа впираються в саму вилку, в сам корпус. І неможливо навіть пів оберта, навіть четверть оберта не зробити, і ключ вискакує. Коротше, ну така собі шляпа, звісно. Не подобається.